Всім привіт! Ура! Вітаю! Це перше відео у двадцять четвертому році. Ми <laughs> дожили до цього моменту. Це вже класна новина. І сьогодні ми поговоримо про те, як спеціалісту визначити свій рівень. Чи вже ми достатньо для того, щоб подаватися на омріяну вакансію, чи адекватно ми себе оцінюємо в нинішній ситуації, працюючи. Про все це поговоримо сьогодні. Мене звати Гончар Юлія, вже більше восьми років я працюю в сфері H R-менеджменту. Останні роки я співпрацюю з величезною ай ті-корпорацією на позиції Lead H R, тобто на позиції провідного H R-менеджера або менеджера з персоналу, якщо перекладати на українську. На цю позицію я доросла, добудувала свою кар'єру, прийшовши інтерном, тобто людиною, яка прийшла, по суті, там на стажування, на такий випробувальний термін. Про це вам теж сьогодні розкажу, про свій кар'єрний шлях трошки, як дорости до ліда, як проходило моє оцінювання і взагалі поділюся тим, як я бачу, в чому є сенс розподілення спеціалістів на рівні, як я це роблю для себе, коли, наприклад, проводжу співбесіду до себе в команду або дівчатам на курсах, коли вони їх закінчують. Про це і поговоримо. Але для початку попрошу вас поставити лайк цьому відео, натиснути на кнопку підписатися. Своїми лайками, своїми коментарями ви дуже допомагаєте промоушену мого каналу, промоушену корисного україномовного контенту. Дуже вам вдячна і клацайте на лайк. Тож, сьогодні поділюся своєю думкою. Взагалі, мені здається, що це дуже класно, коли ми маємо чітке розподілення, чітке відділення по рівням. Можете написати, тому що я знаю, що деякі компанії не розділяють, не відділяють і вважають, що це там погана практика. Я вважаю, що кожна людина, кожен спеціаліст, який працює, має адекватно розуміти свою точку А на зараз, тобто набір своїх сильних і слабких сторін, свій рівень на ринку, взагалі свою цінність відносно тої ситуації, і має розуміти, які речі потрібні для покращення, що прокачувати і куди розвиватися. Давайте почну зі своєї кар'єри, да, вже в цій компанії, як я отримала, наприклад, позицію ліда. В нашій компанії прийнято проводити асесмент сесії. Це такі сесії оцінювання, де ти зустрічаєшся з колегами з інших країн, це десь три-п'ять колеги. Ви зустрічаєтеся онлайн, людина, яку оцінюють, готує таку невеличку презентацію свого попереднього досвіду, і колеги на цій сесії запитують певні питання на відповідність людини компетенціям, які відповідають рівню, на який вони оцінюють людину. <laughs> Здається, це дуже складно, але Суть в тому, що це така міжнародна групова, по суті, співбесіда, де людина має довести, що вона вже гідна, наприклад, рівня ліда. Так само було в мене, я готувала презентацію, готувалася по ключовим компетенціям, що в мене є в моєму минулому бекграунді, і зустрілася з колегами з інших країн, де вони мені позадавали на англійській мові запитання. Мені здається, це взагалі дуже крута практика, тому що на рівні міжнародної компанії вона дає таку певну уніфікацію. Тобто ти лід H R як в Україні, так і там в Польщі, так і в Грузії, так і в Туреччині, і так далі. Тобто це дає певну уніфікацію. Але для того, щоб таку оцінку провести, спочатку треба, звичайно, прописати і визначити ключові компетенції по кожній посаді, за якими критеріями, грубо кажучи, ми оцінюємо людину. Для мене основними такими показниками взагалі рівня спеціаліста є два основних компонента. Перший компонент – це досвід, а другий компонент – це складність задач, з якими людина стикається. Причому ці два компоненти я би не розглядала окремо взагалі. Чому? Тому що я проводила достатньо багато співбесід в своєму житті, і я знаю, що за десять років, працюючи, не знаю, там в одній компанії або на одній посаді, або навіть прогресуючи, але все одно з десять років не факт, що людина може взагалі виконувати якісь складні задачі, у неї щось змінюється. Тобто роки – це взагалі не показник. Так само, як і ситуативно те, що ви могли або знаєте в теорії, як проводити там стратегічну сесію, там робити якесь бюджетування. Ну, я просто приводжу приклади з H R-сфери, але це теж, тобто ваші такі сильні просто знання, вони без практичного досвіду для мене особливо не мають цінності, тому що деякі речі, вони, ну от як не крути, приходять тільки з досвідом. Тобто це має бути от така от синергія поєднання, коли людина свій досвід стикається з певною проблематикою, з певним рівнем задач. Так само люди несправедливо іноді застрягають у одній і тій самій позиції на три, п'ять, сім років, вважаючи себе там починаючим. І це один з критеріїв, чому люди приходять на мій курс, коли в них вже є достатньо багато досвіду, тому що там ми все розкладаємо по поличках, систематизуємо, вчимося себе адекватно оцінювати, повертаємо собі впевненість, самоцінність і далі вже рухаємося. До речі, передзапис на мій курс по H R буде у посиланні під цим відео. Рухаємося далі. Зараз <laughs> взагалі дуже багато є, знаєте, різних вакансій. Як роботодавці придумують якісь неймовірні речі. Приведу приклад, коли люди пишуть вакансії, ми шукаємо там людину з досвідом два плюс роки, і при цьому пишуть мені там в Директ: Юля, Рекомендуйте своїх, наприклад, випускників. Я кажу, так в мене буває випускники взагалі починаючі. Чи розглядаєте ви починаючих? Вони відповідають так. Ну, це досить суперечлива історія, тому я просто хочу взагалі донести меседж, що є два підходи – шашечки чи їхати. От я завжди вибираю проїхати, про суть. Ви завжди, коли подаєтесь на певну вакансію або прописуєте певну вакансію, ви залишайте там саме суть і не дивіться тільки на красиві назви, які можуть вигадувати там рекрутери чи керівники. Дивіться в саму суть, чи справлялися ви з цими задачами, чи знаєте ви їх там як заменеджити і так далі. Це не тільки зі сторони роботодавців буває, а й зі сторони спеціалістів, які подаються, да, себе одразу приписують до великих начальників, директорів. Тобто називатися можна по-різному, але найголовніше для мене суть і результати, які людина показує для компанії. Давайте тепер про конкретні рівні, які існують. Загалом є така уніфікована якби градація, де є junior, middle, senior, lead, і далі йде гілка там менеджерська, де ви вже управлінець, де ви вже керівник, де ви вже, можливо, директор. Якщо перекладати це там українською мовою, то junior – це молодший спеціаліст, middle – це спеціаліст, senior – це старший спеціаліст, lead – це провідний спеціаліст. Але, ну, мені здається, що не дуже коректно, по-перше, перекладати, але е, загалом назви можуть бути різні. Там хтось називає там медіум, експерт і інші різні там речі. Тобто суть одна, що є певна градація. Як я розрізняю, хто для мене такий джуніор-спеціаліст? Це людина, яка має сильні теоретичні знання, тобто вона повністю в теорії розуміє, як розв'язати ту чи іншу ситуацію, як в теорії щось написати, тобто в теорії вона може вирішити будь-який кейс, навіть якщо у неї цього в досвіді немає. При цьому в неї може бути маленький досвід в суміжній сфері або в цій сфері, на яку вона подається. Якщо ми розглядаємо відносно H R, це, наприклад, може бути досвід в рекрутингу невеликий, або там досвід роботи з клієнтами, тобто якийсь релевантний досвід, може в психології щось, там на посаді офіс-менеджера, ну і хороші, сильні теоретичні знання. Наступний критерій – це те, що ця людина, вона на практиці не може працювати повністю самостійно, тобто вона постійно задає питання, ну так як у неї немає практичного досвіду, їй постійно потрібно перевіряти, чи правильно вона розуміє те, що вона вивчила в теорії. Тобто ця людина потребує певної супервізії. Другий рівень – це мідли, це middle спеціаліст, це людина вже, яка має класні теоретичні знання, має певний Невеличкий досвід і може частково самостійно робити певні практичні речі, тобто ця людина вже більш є самостійною за рахунок того, що в неї вже є певний досвід. Сіньор-спеціаліст – це людина вже з досвідом, практичними знаннями, яка повністю готова працювати автономно, плюс до того ще може бути наставником, ментором для спеціалістів нижчого рівня, для новачків, колег. Тобто ця людина вже готова ділитися якимись знаннями, передавати їх своїм колегам. Хто для мене такий лід? Це людина, яка все, все, що ми до рівня сеньор пройшли, вона це має, і плюс вона готова реалізовувати проекти end-to-end, да? Тобто від зародження ідеї до фіналізації. Ця людина може управляти командами, процесами, тобто реалізовувати якісь речі повністю, координуючи. Це може бути не обов'язково. Багато хто пов'язує роль ліда, там роль провідного спеціаліста як людину, яка обов'язково має управляти командою. Але ми не забуваємо, що є ще управління процесами, проектами, командами, не обов'язково, які в прямому твоєму підпорядкуванні. Наприклад, я розробляла там процес онбордингу для лідерів на проєкті, на якому я працювала. Для цього мені потрібно було зібрати проблематику, зібрати всі матеріали, зібрати всіх причетних. Тобто не обов'язково, що я була прямим керівником цих людей, я просто організовувала ці всі процеси і самостійно змогла видати кінцевий результат. Оце для мене позиція ліда, да? Позиція провідного спеціаліста. Це можна перекласти на будь-яку сферу, не тільки на H R, ви можете для себе визначити. І, до речі, можете написати в коментарях, як ви оцінюєте, який рівень у вас зараз, або на який рівень ви хочете перейти. Тобто всі запитання і свої думки з теми обов'язково залишайте в коментарях. Далі вже для мене йде гілка менеджменту, коли людина вже не робить так багато своїми руками, вона більше працює на рівні стратегії, на рівні управління через інших людей, або включається в якісь ситуації, які потребують якихось екстраординарних дій. Наприклад, якесь супердисциплінарне порушення в компанії, наприклад, ну тобто якісь такі екстра ситуації, де потрібна ця людина, або ця людина є фінальною точкою, яка узгоджує там, чи ми утверджуємо такий бюджет, наприклад, на цьому рівні. Я до того, як почала вести H R-курси, як почала взагалі виходити на ринок, спілкуватися з колегами, я не знала, хто такі H R D. І для мене позиція там H R-директора, вона взагалі така захмарна, тому що H R-директори, з якими я спілкувалася, це просто, ну, для мене такий приклад наслідування. І коли я зрозуміла, скільки в нас <laughs> H R D, H R-директорів, то, звичайно, у нас якби іноді різняться розуміння того, що має робити там H R-директор. Тому що, звичайно, що H R-директора в компанії на двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто людей і H R-директора на десять тисяч людей, ну, дуже важко порівнювати. Тому я завжди кажу вам, щоб ви дивилися в суть, не тільки в назву, а й в суть. І для себе не просто треба навішувати там ярличок, а дивитися реально конкретно і розбиратися в суті. Все ж таки, мені здається, що цей розподіл, він є хорошим, він є позитивним, і треба взагалі завжди підпитувати оцю цінність, проходити співбесіди. І знаєте, навіть якщо ви розумієте, що десь співбесіда там, ну, або ця позиція, да, вона десь вище рівнем, ніж ви зараз, я би рекомендувала все ж таки подавати резюме, пробувати для того, щоб робити собі якісь челенджі в житті, тому що я впевнена, що ви хочете розвиватися. В мене взагалі на каналі, в моєму Instagram люди, які хочуть розвиватися. От, приблизно так я бачу рівні спеціалістів. Я завжди проводжу вихідну співбесіду на курсі для своїх учениць, де ми разом визначаємо їх рівень, і це вже легше, коли ви знаєте аргументовано, чому ви цього рівня, коли ви розкладаєте це по поличках, то ви вже можете прийти там і зарплату вище попросити, і на ринок вийти. Ну, тобто така вирощується внутрішня впевненість. Тому класно мати високі посади, гарні назви, але найголовніше, які результати, які ви можете показувати, те, що ви по факту робите, і, ну, яка ви людина, який ви командний гравець. Пишіть всі свої запитання під відео, ставте лайки, підписуйтеся і зустрінемося в новому відео.